Вітаю! Це дайджест найцікавіших моментів недільного випуску «Фактів тижня».
Парад чи іспанський сором, як у РФ готувалися до 9 травня.
А поки на Поклонній горі продовжуються ритуальні танці навколо знищеної західної техніки, на вулицю Тверську з'їжджається російська для параду Побєдобєсія. Але де ж тут розпіарені Т-90, які пропагандисти називали винищувачами Абрамсів та Леопардів? Відповідь на це питання дає наша розвідка. Росія вже втратила в Україні більше 500 танків Т-90, у 100 разів більше, ніж ми Абрамсів. Тож це буде найбідніший парад за весь час його проведення. Але все це відбуватиметься в Москві. А що ж в інших регіонах? Майже першим від традиційного морського параду відмовився Севастополь. І Севастополь далеко не єдиний, хто з міркувань безпеки відмовився від параду.
Україна вчергове принизила РФ. Безсмертний полк виявився смертним.
Чому вже не вперше у Кремлі скасували проведення головного атрибуту Побєдобєсія, так званого маршу безсмертного полку? Нагадаю, це коли фото ветеранів чіпляють на палку і носяться з ними, хто по землі, хто по воді.
Бессмертный полк России! Ура! Ура! Ура!
Причини як мінімум дві, кажуть наші експерти. Перша – банальна економія.
І на свята грошей не залишається. Простіше сказати, все, ми заходи безпеки, ми зупиняємо, а насправді грошей немає.
Інша причина – страх. Адже серед старих чорно-білих фото росіяни побачать свіжих кольорових двохсотих.
Люди побачать, що на фотографіях вже не дідусі і бабусі Другої світової, а молодь і люди середнього віку. І, можливо, їм це не потрібно, їхній пропаганді це буде суперечити.
Список міст, де заборонили парад Побєдобєсія, майже повністю збігається з радіусом дії далекобійного Атакамсу.
Чи втримається Часів Яр? Репортаж із найгарячішої точки фронту.
Щоденні удари авіабомбами. Окупаційні війська буквально стирають з лиця землі ще одне місто на Донеччині – Часів Яр. Ось як воно виглядає зараз. Росіяни прагнуть щодуху захопити це місто до скрєпоносної дати 9 травня. Часів Яр лежить на схід від окупованого Бахмуту. Від нього по прямій до наступного великого населеного пункту Костянтинівки трохи більше 10 кілометрів. Південніше звільнені Кліщіївка і Андріївка, які прикривають місто з флангу. Ситуація вкрай напружена. Ще одна важлива деталь. Росіяни, ймовірно, самі себе загнали в пастку, повіривши, що Захід начебто втомився допомагати Україні. Відповідно, і спалювали в атаках більше сил, ніж могли собі дозволити.
Але вже зараз ресурс вичерпується. Російське командування задіює ті з'єднання, які мали б розвивати успіх у випадку прориву нашої оборони. А темпи ворожого наступу, як відзначають західні аналітики, уповільнюються.
Кінець близько. В імперії зла знову палають НПЗ.
Рязань, Воронеж, Краснодарський край.
На на.
Ах, я в шоке.
Ну, это война, а что делать?
У Росії знову палають нафтопереробні заводи. Лише за останній тиждень горіли три підприємства. Росіяни викладають відео, де спочатку чути звук безпілотників, а потім вибухи. Картина стара, але цілі всередині заводів неочевидні.
Наші безпілотні системи б'ють по так званих атмосферно-вакуумних трубах. Чому це така установка, вона десь у висоту має 15-20 метрів плюс-мінус, в залежності від калібру, де відбувається первинна переробка нафти. Виробляти таких труб не може Російська Федерація. Взагалі, навіть Радянський Союз виробляв їх в дуже обмеженій кількості.
Таким чином, протягом лютого-березня українські безпілотники вивели з ладу 11 російських НПЗ, що належать олігархам із найближчого оточення Путіна.
Шкоди ворогу ми завдали на сотні мільйонів доларів.
Останні місяці у Росії фіксують спад виробництва палива. Якщо наприкінці лютого російські НПЗ виробляли близько 900 тисяч тонн на тиждень, то в останній тиждень квітня вже не дотягували до 800 тисяч.
Одеса є Одеса. Як живуть та жартують одесити під час війни?
Попри все, місто продовжує жити і навіть готується до курортного сезону. Тож яка вона, Одеса, в умовах війни? У місті працює все – театри, магазини, кафе, ресторани.
Люди, незважаючи на війну, приходять. Люди приходять в гарному настрої, люди приходять сюди за доброю, смачною їдою. Тому Одеса живе. Вночі ми сидимо в бомбосховищі, а ранком ми вже в 7 годині зустрічаємо наших гостей.
І якщо на початку війни переважна більшість одеситів залишила місто, то нині на вулицях повно і місцевих, і туристів. Ні, про війну тут в жодному разі не забули. Просто...
Мы про это не говорим, мы отвлекаемся, мы ходим в кафе, мы живем своей жизнью.
Насправді одесити нічого смішного спеціально не вигадують. Усі жарти з життя. І згадує про оголошення, на яке нещодавно натрапив.
Продается комната в коммунальной квартире. 8 очень добрых соседей. 8 добрых.
Прекрасная кухонька на 4 газовых плиты. Отдельный туалет в коридоре. И главное, не шахедная сторона. Это гениально. Вот я считаю, что это настоящее объявление. Настоящее объявление.
Аби не зійти з розуму, каже, місцеві постійно жартують про недолугість росіян.
Вот русские стрельнули и попали в общественный туалет на пляже. И мы по поводу того, как ракета, на что ракета летела, <laughs> понимаете, как она ориентировалась в пространстве.
Або ж висміюють, як нестерпно виє сирена.
Кримський сценарій, кому в Європі загрожують зелені чоловічки.
Порохова діжка в центрі Європи. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». Як Кремль розпалює нову війну на Балканах?
Путін щодня говорить про Україну, але раз на тиждень він говорить про Косово.
Чи повторить Москва і тут кримський сценарій?
Вони є загонами зелених чоловічків, яких підтримує сербський уряд.
І до чого тут війна в Україні? Ексклюзив фактів тижня із Західних Балкан. Паралельно з інформаційною війною в регіоні, схоже, повним ходом ведеться підготовка і до реальної. Сусідня Сербія регулярно проводить військові навчання поблизу кордону, а на військових базах дислокується озброєння, придбане в тому числі і у Росії.
Путінська Росія зацікавлена в тому, щоб мати другу, третю, четверту гарячу точку, щоб Захід не зосереджувався на допомозі Україні.
Яка ж в цьому вигода Сербії, яка, до речі, єдина в Європі не підтримала санкції проти РФ?
Вони намагаються всидіти на двох стільцях, використовуючи Росію, щоб отримати фінансову підтримку від Європейського Союзу, і використовуючи Європейський Союз, щоб отримати військову підтримку від Росії.
Чи піде Сербія відкритою війною на Косово? Навряд, бо в регіоні досі присутній контингент НАТО. Найімовірніше, аби загострити ситуацію, тут намагатимуться діяти приховано.
Одна з речей, чого вони чекають, це те, як закінчить Росія в Україні. Якщо Росія зазнає поразки в Україні, ми побачимо, що вони швидше за все змінять курс свого політичного наративу. І ось чому ми вважаємо, що війна в Україні також є нашою війною.
І саме тому Косово активно допомагає Україні, надсилає нам озброєння і техніку, аби сценарій на Західних Балканах ніколи не повторився.